Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо усіх на, мабуть, центральний поєдинок сьогоднішньої ігрової. Пується на ці фінти. Новосад Дударенко віддає передачу на Вербного, той на замасі перехитрив суперника, пробиває з лівої. Адріан Новосад іде в обіграш, дуже легко зараз пройшов Дударенка на Новосад на ударній позиції. Що ж тут? Ось сьогодні доведеться наїстися футзалу. Ось цій четвірці Car Lux набагато більше Ленько. Удар, який момент змарнував. Все, що запам'яталося, звичайно, зараз вишиваний вихід віч-на-віч проти Стасишина побіг. Назар чудово грає у під... Можливо, десь і здоров'ям ризикував, він віддавався кожному матчу. Аміго на ударній позиції з лівої ноги над поперечкою. Сім ігор позаду, дев'ятнадцять набраних балів. Відповідно, так як Вугільник здобув свою звитягу за... Губченко підійшов до м'яча, пробиває Малецький. Гра корпусом до чужих воріт, удар впритул. Передача на Малецького. Той розвертався довкола своєї осі. Прострілює удар, гол! Білозеров п'ятою, елегантно зараз. Так, у стилі Златана. Без шансів для Корчемкіна, але там Ленькові було складно. І це роблять лідери турнірної таблиці. Передача на Паращина, той може зрівняти одразу ж. Зразу ж сейв Стасишина. Буде можливість у Ленька віддати, забити! Поломаний як... Надають медичну допомогу Володимиру Вербному, начебто все гаразд із здоров'ям вісьмірка команди Apple Room. Удар! Рикошет! Що є атака. Зараз Вишиваний залишає кулястого на Юрія Ленька. Той пробиває в дальній кут, стійко, який момент! Це Ленько, Іван Губченко. Проти того ж таки Ленька вони сьогодні частенько зустрічаються. Удар з лівої від Ленька. Не настільки є. Вербний. Спокійно зараз розвертає суперника. Паращин б'є з правої ноги. Віддає на Дударенка, той з лівої у дальній кут не влучив. На жаль, у цьому там команди Car Lux. Труш! Розвертається Юрій Труш, но сьогодні не так просто відзначається, як в попередніх матчах. Сейв! Гравців команди Apple Room. Вони здобули право корнеру, використали свій тайм-аут. Труш прострілював на Вербного! Але цього колективу, наскільки швидкі ноги отого ж таки Білозерова, який поліз на Вишиваного, пробиває прямісінько по центру. Труш стояв на ногах, Юрій Труш задоєний! Удар чи передача? Дуже довго зараз роздумував. Лістом у чорних футболках Паращин розіграє атаку через Юрія Ленька. Той пробиває в дальній кут! Гол один один! Браво, Юрій Ленько! Не бачив момент удару Ігор Пунда, або ж уже не ті кондиції. Стандарту Дударенко! Вихід віч-на-віч може забивати, але не виконує. Тут і Вишиваний віддав на настільки вдало передачу. Вишиваний проти Білозерова. Малецький удар, гол! два один! Владислав Малецький! Більярдним ударом змушує капітулювати вкотре біло-чорний.
Продовження, а ніхто з хлопців не відкривається, лише зараз Іван Губченко може пробити з вигідної позиції на користь Car Lux. Знову Ленько. Новосад на правому фланзі. Ленько пробиває по центру на цю передачу. Іван Губченко зараз покотив саме на Романа, той пробиває з Корчемкін, браво! Труша. Дозволяє Труш себе переграти. Ленько пробиває у дальній кут. Ну, правда, удар не такий хороший, як це було. Високий пресинг на Михайла Мельничука. Зараз помилка, передача! Ленько, удар! Як же ж він не... Уже немає тих сил, що на початку гри у гравців команди Car Lux. Удар, рикошет! Вишиваний, Паращин. Удар! Немає голу, стійка, який момент! Вступають в єдиноборство в другому таймі. Помилка, Ленько на ударній позиції пробиває, але не влучає. Да, нервує. Можна було зрівнювати результат на табло. Білозоров головою, Корчемкін чудово. Тепер чотири в два. Атака від Car Lux. Ленько! Ще одна спроба. Передача! Удар немає! Контрнаступ від команди в чорних футболках. Вербний удар! Голу немає також! А, вишиваний також його спроба. Заблокував Владислав Малецький, виконує удар на... Підіймається Ленько, це фол! Олександр Додаренко порушує правила. Ленько! Підводиться Додаренко, дуже нервує. Ігор Козоріз дає свисток, і це дабл пенальті. Але давайте не забігати вперед. Ленько! Пробиває гол! два два! Юрій Ленько переграє Юрія Пунду. Все ж таки з третьої спроби йому це вдалося. Дубль Юрія Ленька зараз може допомогти Кар... Першої частини чемпіонату у нас була нульова нічия, то у другій дуелі два два. Дякуємо командам за відданість до справи, дякуємо болівальникам за те, що були протягом цього тривалого від...